Е, твердження Володимира Зеленського про те, що до кінця війни дуже і дуже далеко, є нібито найгіршою заявою, яку міг зробити український лідер. Про це заявив в своїй соцмережі Truth Social президент США Дональд Трамп. Він також додав, що Америка не буде довго з цим миритися. На думку Трампа, під час зустрічі з Зеленським європейські лідери нібито чітко дали зрозуміти, що без США вони не впораються. Це, як вважає господар Білого дому, навряд чи є сильним сигналом у протистоянні Росії. І нагадаю, що заява Зеленського прозвучала під час спілкування з британськими журналістами в аеропорту Станстеда. Він наголосив, що угоди до угоди про завершення війни ще дуже-дуже далеко і жодні реальні кроки в цьому напрямку наразі не розпочато. Ну і Сполучені Штати за адміністрації Дональда Трампа не припинять підтримку України. Так вважає принаймні прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Так політики, політика попросили прокоментувати повідомлення ЗМІ про те, що Трамп у понеділок, тобто сьогодні, обговорить можливе призупинення допомоги Києву, оплачене ще адміністрацією Байдена. І у відповідь британський прем'єр заявив, що не бачив цих повідомлень. Взагалі це не їхня позиція, зазначив Стармер. Нагадаю, що раніше видання New York Times писало, що Трамп нібито розглядає можливість припинення всіх поточних поставок військової допомоги Україні і робить це у відповідь на висловлювання президента Володимира Зеленського в овальному кабінеті і непоступливість у мирному процесі. Ну і е, оскільки е, далі знову ж таки будемо про це згадувати, то нагадаю, що суперечка президента України Володимира Зеленського і е, глави Дональ, е, США Дональда Трампа, е, а також віце-президента Джея Ді Венса сколихнула увесь світ. Після конфлікту частина людей стала на захист українського лідера, інша ж навпаки розкритикувала поведінку Володимира Зеленського. Ну але підтримали Володимира Зеленського і його найближчі соратники. Всі вони наголосили на важливості реальних гарантій безпеки для України. І відтак голова Офісу президента Андрій Борисович Єрмак заявив, що Володимир Олександрович Зеленський бореться за нашу країну і за кожного, хто захищає справедливий і довготривалий мир. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зауважив, що глава України має рацію, коли каже, що мир без гарантій безпеки неможливий. З цим важко дійсно сперечатися, адже це загроза всьому європейському континенту. А глава парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія похвалив Зеленського, зазначивши, що він скеля і мало лідерів у світі можуть зрівнятись з його стійкістю.